Сьогодні ми продовжимо тему профілактики, і е, я сьогодні використаю прислів'я таке от, е, треба їсти е, для того, щоб е, жити, а не е, жити е, для того, щоб їсти. І ще друге прислів'я: чим е, коротше пояс, тим довше життя. Так от, наше здоров'я, воно залежить від того, як ми харчуємося. І чим більше калорій ми вживаємо, так, і менше їх тратимо, тим більше ми набираємо вагу, і лишні кілограми, вони приводять до різних захворювань, таких як гіпертонія, захворювання судин, серця, діабету. Наприклад, діабет другого типу, він тісно зв'язаний із нашою вагою, тому і з харчуванням. Ще потрібно говорити про якість харчування. Саме надлишок вуглеводів в продуктах харчування веде до того, що ці вуглеводи перетворюються в жири. Наприклад, торт, він п'ять чи десять секунд в роті, от, наприклад, годину в шлунку і на все життя у бедрах. Тому саме від нашого харчування буде залежати стан нашого здоров'я. Чим ми можемо, як ми можемо в їжі спрофілактувати саме надлишок ваги і ці лишні калорії, вживаючи багато саме овочів і багато клітковини. Саме надлишок багато, багато клітковини в раціоні, вона дозволяє відчуття мати ситості і менше їсти калорій. Сніданок потрібно з'їдати самому, обідом поділитися із товаришем, а вечерю віддати ворогу. Так от, от такі основні принципи, профілактичні принципи для того, щоб бути здоровим. Будьте здорові!